Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Колос провів свій черговий матч на турецьких зборах, і суперником ковалівської команди став Пахтакор з Узбекистану. Пахтакор під керівництвом Максима Шацьких, який грав вже свій третій матч проти української команди на цих зборах. Олександрія, Динамо і тепер Колос. Ось такими виявились українські суперники для команди з Узбекистану, для чемпіона цієї країни. Перші хвилини матчу Колос дуже активно намагався створювати моменти. Владислав Велетень тут на фланзі добре розібрався з двома суперниками, але далі пас Цурікова не вийшов дуже вчасним. Втім, вихід з ситуації знайшли ковалівці ударом за меж штрафного майданчика. Спробували завершити цю атаку, але удар вийшов невлучним. Пахтакор на перший тайм цього матчу вийшов молоддю, вийшов футболістами команди Ю-18, дубля основної команди. Тому ось ті моменти, які виникали біля воріт Колоса, виникали переважно через вертикальну гру, через прості рішення флангові, ось як цей епізод і удар головою, з яким впорався Валентин Горох, голкіпер української команди. Далі знову Колос намагався будувати свої атаки через короткий середній пас, через комбінації в центрі поля. І вдавалось протискати оборону суперника. Зараз непогана передача на Безбородька, той не переграв голкіпера. Перше добивання не вдається конвертувати у гол. Ну і далі Велетень влучає на захисника Пахтакора фактично на лінії воріт у цьому епізоді. Спершу Тотовицький пробивав, далі удар восьмого номера, який приймає на себе польовий гравець команди з Узбекистану. Колос продовжував атакувати. Тепер вже на лівому фланзі Велетень на куті штрафного майданчика отримує м'яч, прибирає суперника, далі м'яка передача на Безбородька, але той вже з офсайду пробиває ударом через себе. Яскравий момент, дуже ефектне завершення цієї атаки, але під час передачі на форварда Колоса лайнсмен підійняв прапорець і зафіксував положення поза грою у 22-го номера ковалівської команди. Помилка на власній половині поля і ще до удару Безбородька, бачимо, схопився за голову помічник Максима Шацьких, але нападник Колоса не зміг переграти голкіпера Пахтакора. Майже з лінії штрафного майданчика в дальній кут намагався забити нападник ковалівської команди, втім, воротар свою команду врятував. Далі знову спроби перевести м'яч на фланг від Пахтакора завершуються втратою, і Велетень дуже технічно розганяє атаку, віддає передачу у центральну зону, звідки Топалов забиває дуже класним ударом, перекидає голкіпера, і під кінець першого тайму ковалівці повели у рахунку. Біля власного штрафного майданчика відбирає м'яч Велетень, далі ось тут відіграє суперника, І на швидкості, на вільному просторі протягнув м'яч на чужу половину поля, віддав передачу Топалову, проти того не встигли зіграти один в один захисники Пахтакору, ну і вінгер Колоса забиває дуже яскравий м'яч під кінець першого тайму. Далі дивимось моменти вже другої половини зустрічі, де на початку намагалися футболісти Максима Шацьких створювати моменти і непоганий удар. Далі ще добивання з меж штрафного майданчика від Саїд Нурулаєва, але 18-й номер Пахтакора у ворота не влучає. Фесюн вийшов на другий тайм і одразу сейв у його виконанні, ну а потім просто не пощастило Пахтакору, що в цьому епізоді команда не відповіла своїм забитим м'ячем. Моменти біля воріт команди з Узбекистану, накрутив Гусол свого суперника, але навісна передача не вдається в цьому епізоді 91-му номеру. Далі знову пас на 18-річного вінгера Колоса, який дуже технічно приймає м'яч, потім ось так ефектно прибирає захисника і віддає ще один навіс, але знову не точно. Намагався пристрілятися ось такими передачами 91-й номер Колоса. Ну і зрештою подивимось, до чого це призведе. Ось ще одне забігання у фланг. Низом пас від Гусола, не встигає тут замкнути ковалівці. Наступний епізод кутовий біля воріт Колоса, який завершується голом у ворота української команди. Хамралієв, центральний захисник Пахтакора, дуже легко відірвався від своїх суперників і фактично без супротиву спрямував м'яч у ворота в цьому епізоді. З лінії воротарського майданчика забиває захисник команди Максима Шацьких, але буквально через хвилину перехоплює м'яч Гусол біля чужих воріт, входить до штрафного майданчика, навішує на дальню стійку, звідки Дієго Каріока відправляє м'яч у ворота. Ось так перші дві спроби подачі були невдалими, але з третьої віддає результативну передачу 18-річний вінгер Колоса. І знову ковалівці виходять вперед вже вдруге у цьому матчі. Команда Ярослава Вишняка повела у рахунку. Класна передача на дальню стійку, ну і помилився тут позиційно голкіпер, який трошки загубив ворота, що допомогло Колосу у цьому епізоді відзначитись. Але і Пахтакор теж не збирався зупинятись. Саїд Нурулаєв отримує м'яч у штрафному, прибирає ще й на замасі суперника і забиває у ворота Колоса 2-2. Стає рахунок вже під кінець поєдинку. Добре зачепився Черан, нападник Пахтакора за м'яч, скинув 18-му номеру, ну і вже звідти Саїд Нурулаєв забиває. Спробували ще ковалівці забити втретє, але У цьому епізоді пенальті арбітр не призначив за падіння у штрафному майданчику. Ну і зрештою на цьому завершується наш поєдинок. В нічию 2-2 зіграв Колос проти Пахтакора. Ще одна нічия Пахтакора з українською командою. Ну і Колос видав дуже результативний поєдинок на турецьких зборах.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.